Межа старого і нового календарного року – традиційний час учнівських олімпіад. Саме таку назву ці змагання отримали недаремно. За аналогією зі спортивними змаганнями вони мають виявити найкращих. Приємно, що нетішинські хлопці і дівчата, зокрема учні навчально-виховного комплексу, постійно радують своїх наставників, батьків і друзів надзвичайно високими результатами в ході інтелектуальних змагань усіх рівнів. Цьогоріч більше тридцяти учнів навчального закладу повернулись з області призерами різних конкурсів та олімпіад. Серед них Ірина Мацун, призерка обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості та олімпіади з правознавства. Знання останнього, на думку дівчини, в реаліях сучасного життя є вкрай актуальним.
Правознавство є дуже актуальним і важливим, особливо на сьогоднішній день, адже ми хочемо жити в країні, де дотримуються законів і захищають наші права. Але в першу чергу кожен повинен знати свої права та обов'язки і вміти постояти за себе. Навіть якщо я не пов'яжу не пов'яжу своє життя з правознавством, ну тобто не стану юристом чи якимось там нотаріусом, то я зможу захистити себе і, можливо, дати пораду якусь іншим.
Розділяє думку дівчини її вчитель. Антоніна Бражук відзначає, що з кожним роком зацікавленість дітей до подібних випробувань лише зростає.
Зацікавленість дуже велика. Діти з великим задоволенням беруть участь і в олімпіадах різних рівнях, і у всіх конкурсах, і написаннях науково-дослідницьких робіт. Ну, напевно, наша молодь, яку ми, можливо, раніше трошки недооцінювали, хоче мати гарні знання і досягти певних успіхів і в науці, і в тих планах, які вони ставлять перед собою, щоб гідно продовжувати справу, скажімо, своїх батьків і представляти себе і на міжнародній арені, і у цій нашій незалежній державі. Я ними пишаюсь, тому що такого бажання, як у них, додатково займатися і мати якісь досягнення, брати участь. Ну, а як раз брати участь, то, звичайно, мати гарні досягнення на усіх, усіх конкурсах. Ну, я ще такого не бачила, і мені дуже гордо, що, що у нас такі учні в нашій школі.
Пишається Антоніна Миколаївна й іншими учнями. Зокрема, порадували результатами в області й Петро Мачулянський та Тетяна Радюк. Остання стала другою серед юних істориків.
Потрібно не просто знати цей предмет і його розуміти, тому що Ну, мені здається, що сухе читання книжок не допоможе, якщо це саме історія. В історії потрібно мати велику долю зацікавленості в тому, що ти робиш у цьому предметі, тому що, ну, якщо ти в цьому зацікавлений, то тобі і вчитися буде цікавіше. Окрім того, я думаю, що потрібно читати багато художньої літератури саме на тему історії, як української, так і світової, тому що це допомагає теж, якщо не зрозуміти певних подій, то зрозуміти хоча б деякі риси епохи, тої, про яку ти читаєш.
Стабільно демонструють високі знання з базових дисциплін і учні Алли Ноцик. Цьогоріч на обласному етапі Олімпіади з історії десятикласник Богдан Гаврик виборов третє призове місце. Вчитель зазначає, що таке поєднання як ліцеїст фізико-математичного профілю і призер інтелектуальних змагань з історії в її практиці не вперше.
Це, напевно, традиційно склалося так, що діти, які мають гарне аналітичне і логічне мислення, які вміють аналізувати, які вміють узагальнювати, виділяти щось головне, і ці навички їм дуже знадобляться, коли вони вивчають історію, коли вони аналізують події, коли вони синтезують те, що відбувається. І я думаю, що, власне, це логічне і аналітичне мислення є тією основою, яка дозволяє їм пізнавати історичні процеси, відкладати у пам'яті не лише події, але синхронізувати їх, їхні дати, їхні причини. І це, відповідно, дає основу для роботи у інших дисциплінах. Математика, по суті, вона основа багатьох дисциплін, і поєднання історії і математики дає гарний результат.
Ще один восьмикласник Андрій Козирський яскраво представив себе і посів перші місця в обласному етапі одразу в двох дисциплінах – математики та історії. Знання з останньої вирішив випробувати і на всеукраїнському етапі. Зізнається, враження лише позитивні.
Я поїхав на всеукраїнську олімпіаду в Полтаву, там нас гарно, досить добре зустріли, мені сподобалося. Перш за все було незвичайно бути на такому високому рівні, але я зумів справитися з цим і, і зумів справитися з хвилюванням і написати роботу.
Вчителів юнака такий результат не дивує, адже в Андрія для успіху є все – нестандартне мислення, вміння організувати роботу і, найголовніше – підтримка рідних.
Він завжди прагне знайти рішення задач не за готовими алгоритмами, а знайти своє рішення, не чекаючи ні пояснень, не чекаючи ні зразків розв'язання задач, він завжди шукає свій розв'язок. Ну і, звичайно, що Це і обумовило те, що він досягнув таких успіхів.
Хотілося б відмітити, що молода людина в восьмому класі зуміла організувати так свій робочий час, а в нього ще, крім цього всього, є художня школа, що зумів досягти високих результатів на обласному рівні з двох предметів – і з історії, і з математики. Хочу відзначити роль сім'ї для цієї дитини, тому що підтримка і якраз бачення своєї дитини як дорослої, сім'я дає можливість Андрію зробити вибір і відчувати себе повноцінною дорослою людиною. От цей чинник став одним із визначальних у результатах цієї дитини.
Вирізняється серед учнів ен ве ка і особистість Катерини Вовколуб. Ставши призером в обласному етапі олімпіади з біології, дівчина подібні змагання називає школою життя. Думку своєї учениці розділяє і вчитель.
Якщо дитина наполеглива, впевнена, то вона буде дуже добре готуватись і, звичайно, отримає, покаже великі знання і отримає хороший результат. І якщо коли ви займа-, я, коли я зайняла третє місце, я, для мене це вже була перемога над собою, тому що я, це дуже важко було, це ж займає дуже багато часу, старань, праці, і я дуже рада цьому.
Звичайно, працю, яку дитина має докладати поряд із вчителем, це досить важливо і ніби доповнення одне одного, така синхронізація йде між вчителем і учнем обов'язково, тому що без цього існування ніякого такого творчого зросту дитині немає. Внутрішній потенціал дитини дає можливість розкритися повністю тільки тоді, коли дитина наполегливо це працює над цим і, звичайно, дає такий вже поштовх для вчителя, для того, щоб більше дати можливості, більше позайматися з дитиною і, да, ну, звичайно, вже в майбутньому отримати те, що ми маємо і бажаємо.
Значних успіхів в цьому навчальному році досягла Надія Форсюк, посівши перші місця в області в олімпіаді з англійської мови та обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт учнів-членів МАН.
Конкурс Малої академії наук, захист науково-дослідницьких робіт – це комплексний, комплексне випробування. Тут потрібно показати себе і як знавця предмету, і як юного дослідника, і як оратора також. Тому тут проявилися найрізноманітніші уподобання, найрізноманітніші захоплення. І англійська мова в тому числі, тому що наша робота впритул була пов'язана з творчістю англійського письменника. І загалом бажання проявити себе як дослідника в першу чергу.
Моїм першим завданням було зацікавити її, власне, у вивченні іноземної мови. Потім були роки кропіткої праці, А ну, наразі я за нею спостерігаю і бачу, що вивчення англійської мови – це частина її життя, це спосіб життя. І, власне, це і призвело до певних перемог і досягнень. Вона, вона вже не може жити без вивчення іноземної мови.
Був досвід участі в олімпіаді. Минулого року я їздила на обласну олімпіаду і посіла призове місце. Ну і тому, проаналізувавши з моїм вчителем, над чим потрібно працювати, ми скоригували свою підготовку, і для мене це вже не було вперше і чимось новим. Я важко працювала, і я зазвичай хотіла такого результату, і я дуже задоволена цим.
Високий рівень знань з німецької мови в області продемонструвала Олена Мельничук, учениця Валентини Бумбу. До числа переможців Олімпіади з іноземних мов цьогоріч потрапив і учень Тетяни Карпової Олександр Строщук. Обоє задоволені і співпрацею, і результатами.
Перш за все, батьки сприяють максимально тому, щоб дитина розвивалася, вкладають розуміння того, що знання потрібні дитині в майбутньому. Дитина, як наслідок, намагається максимально взяти в школі, сприймає матеріал, багато працює індивідуально, багато працює з вчителем.
Лише бажання вчителя підготувати дитину до олімпіади недостатньо. То учень також має проявляти якийсь інтерес до предмету, він має показувати, що він наполегливо готується, він сам має наполегливо готуватись. Оскільки без зусиль, які ти маєш докласти до олімпіади, ти просто не зможеш показати свої знання і отримати якийсь високий результат. Потрібно докладати зусиль, весь свій вільний час намагатись отримати нові знання, готуватися до змагання. І вчитель в цьому всьому дуже сильно допомагає, оскільки він підтримує як і морально, так і фізично. Він підтримує дитину в усьому і намагається дати якомога більше знань і якомога більше підтримку.
Поповнилась скарбниця ен ве ка і двома перемогами на спортивній ниві. Двоє учнів Івана Орлюка у нелегкій і не лише інтелектуальній боротьбі посіли третє місця в обласній олімпіаді з фізичної культури. Старшокласники впевнені, що цей предмет є не менш важливим в житті учнів.
Фізкультура має дуже велике значення в житті людини, оскільки спорт загартовує саме людину. Людина якби відчуває в собі силу і здатна прожити в цьому світі. Ну і взагалі без сили як людина буде жити? Ніяк, потрібна сила. І саме фізкультура, саме зі шкільних років якби виховується ця любов до спорту.
У мене є підготовка, є база, так само, як Іван Миколайович допомагав нам у підготовці. Ну, я собі вирішила, що я можу. Мені цікаво було спробувати, на що я здатна.
Можливо, і мені пощастить.
Радіючи досягненням своїх учнів, їхній наставник наголошує, що порівняно з минулим роком, а олімпіада з фізкультури проводилась лише вдруге, результат покращився на сто відсотків і переконаний, що це не межа.
Хлопці, вони виконували футбол, баскетбол, гандбол, легку атлетику, гімнастику і теорію. Дівчатка вже виконували інші види спорту, такі як баскетбол, волейбол, далі гімнастика, легка атлетика і знову ж таки практичні заняття, тобто теорія, на яких вони, я думаю, зарекомендували себе як Ярослав, так і Аня дуже прекрасно. Хочу для них подякувати, що вони так гарно виступили. Трошки декілька очок не хватило, щоб до кращого призового місця.
Абсолютно всі учасники олімпіад збагачуються новими знаннями і здобувають необхідний досвід. Цьогоріч одразу дві учениці Ірини Смичок, Анна Корнійчук і Лілія Пацаловська продемонстрували блискучі результати з хімії. Володар одразу трьох призових місць з хімії, екології та МАН впевнена, що переможцями стають найсильніші.
Це дуже важка праця, і не кожен може, наприклад, пройти через це все. Це дійсно треба дуже вміти планувати свій час. Насамперед це відповідальність. Відповідальність за свою справу, те, що ти захищаєш не тільки там, ну, своє ім'я, а ти представляєш школу і в обласному етапі ти представляєш своє місто. Ось, так само, ну, якісь відповідні навички ще мають бути, якийсь відповідний навіть талант до цієї справи, любов до цієї справи, тому що без цього ніяк. Ти можеш це, наприклад, вивчати той предмет там, чи ще, але якщо в тебе немає схильності, якогось там бажання це робити, це теж ні до чого не при-, не призведе.
Для когось понад усе важливий результат. Та для дев'ятикласниці, учениці Ірини Шевчук, яка посіла третє місце в обласній олімпіаді з хімії, головне не перемога, а участь в подібних змаганнях. Це не тільки можливість підтвердити, наскільки добре були засвоєні матеріали, а й навчитись аналізувати, робити висновки, над чим варто попрацювати додатково.
Перед е, прийняттям участі в олімпіаді ми дуже багато готуємося, дуже багато нового дізнаємося. І коли е, приїжджаємо перший раз на обласну олімпіаду, як я, е, то це дуже багато нових вражень і нові люди, е, якось е, нове оточення, це дуже багато досвіду дає для подальшого життя. Е, та й потім, якщо е, буде таке бажання знов прийняти участь в олімпіаді, то вже не буде так страшно, вже будеш знати, на що себе готувати і ну, як, що саме тобі треба буде вчити, на що приділяти увагу.
От що я думаю. М, Тому, а якщо е, ще й переможеш, то потім дуже гордо за себе додому приїдеш і за своє м, і місто буде за тебе горде. Е, І це буде дуже велика радість і задоволення від цього.
Високі результати учнів у навчанні – це результат наполегливої праці протягом всього шкільного життя. І саме вчитель має відкрити здібності школяра і зацікавити його до більш глибокого вивчення свого предмету, переконана учениця Ірини Шевчук, призер обласної олімпіади з хімії.
Цього року не змінився вчитель Ірина Мирославівна. Вона завжди допомагала нам, ну, наставляла нас, що ми вчили. Вона, ну, допомагала нам вчити. Ми з нею постійно вирішували, готуючись до обласної олімпіади, там, де був практичний тур, ми з нею сідали і робили практичні завдання.
Загалом вчителі ен ве ка переконані – талановиті діти талановиті в усьому, адже в основі будь-якого таланту лежить праця. Трудягами вважає їх і фізик Юрій Юр'єв, учні якого Сергій Яцук та Анна Корнійчук з Хмельницького повернулись з бронзою та сріблом відповідно.
Це трудяги. От вони багато працюють і, відповідно, мають результат. Тому хочеться в першу чергу сказати дякую, тому що не було б таких тружеників, не було б таких дітей, було б дуже нецікаво вчителям, було б важко, просто, мабуть, неможливо працювати в школі, якби не було от таких хороших дітей, які хочуть щось знати, стараються, стараються дізнатися більше, цікавіше, і з ними працювати, завдяки їм, власне, відчуваєш, що ти тут потрібний, що твоя робота не входить в пісок. Ну, тут я е, хотів би також сказати дякую і батькам цих дітей, які їх підтримують, і е, завдяки, мабуть, допомозі, такій підтримці, от, і діти, і, і вчителі працюють як один колектив і отримують якийсь результат.
Учень, і наскільки би він не мав здібностей, наскільки він не був талановитим, він має мати гарного наставника. Таким наставником став для мене Юрій Леонідович. Він показав мені фізику як цікаву науку, не лише як точну, але й науку, яка допоможе пізнати життя.
Усі вчителі, з якими ми спілкувались, в один голос заявляють, що секрет успіху їхніх вихованців – наполеглива праця. Втім, досвідчені педагоги, а серед них і вчитель української мови Світлана Чабан, впевнені, що професійний успіх вчителя полягає не лише у вмінні навчити, а й у вмінні навчатись разом з дітьми.
Все більше усвідомлюю, що ходжу на роботу для того, щоб у дітей вчитися. В когось доброти, в когось життєрадісності, в когось щирості, в когось принциповості. Окремо хочу сказати про Корнійчук Оксану і Корнійчук Аню. Це дівчатка, у яких щодня є чому вчитися. Працьовитість, наполегливість, толерантність, цілеспрямованість дають їм можливість досягати великих успіхів у їхній праці. Корнійчук Оксана вже втретє стала призером обласної олімпіади. Цього року вона посіла третє місце. Щороку вони беруть участь у міських конкурсах та змаганнях. І я б хотіла подякувати Оксанці і її батькам за постійне розуміння, підтримку.
Крім того, Оксана Корнійчук стала і однією з найкращих в області у знанні географії. А її ровесниця Єлизавета Биханова, учениця Наталії Штогон, увійшла в трійку призерів олімпіади з російської мови. Задоволені О Н В К результатами не лише олімпіад з базових навчальних дисциплін, а й перемогами учнів цього навчального закладу в інших інтелектуальних змаганнях, зокрема знавців української мови імені Петра Яцика. Наймолодша призерка в обласному етапі цього конкурсу, п'ятикласниця Дар'я Петренко, зізналась, що результат не став несподіванкою, адже знає секрет успіху.
Очікувала е, перемоги, тому що я впевнена в собі е, і знала запитання, е, працювала багато в школі. Мені подобається е, складати твори. Е, буває, треба скласти вірш, є усні тури. Е, ну, е, треба просто проявити оригінальність свою в творах.
Дуже задоволена роботою з Дашею, з того тільки тому, що вона борець, вона націлена на перемогу, вона вміє працювати, дуже багато працює сама. І я хочу навіть подякувати своїй дитині, що завдяки ось таким допитливим дітям ми, педагоги, теж не можемо зупинятися на одному місці. Ми мусимо розвиватися, мусимо пізнавати щось нове, вивчати щось нове, щоб не відставати від часу.
Ще один призер конкурсу знавців української мови Давід Барикашвілі переконаний, що перемога у подібних випробуваннях залежить не тільки від глибоких знань, а й творчого підходу.
Щоб мати такі результати в олімпіадах з української мови та літератури, потрібно розвивати свою фантазію для того, щоб добре писати твори, відповідати на різні запитання. Спасибі хочу сказати моїй вчительці Світлані В'ячеславівні Фабрицькій за те, що вона навчала мене, докладала багато зусиль і сподіваюся, що вона далі буде вкладати в мене свої знання.
Ми співпрацюємо вже другий рік поспіль. Він займає призові перші місця на міських конкурсах імені Яцика, а також вдруге посів третє місце на обласному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Вирізняє Давіда з-поміж інших, звичайно, наполегливість у навчанні, звичайно, здібності чи, ну, певно, що талант, який підкріплюється наполегливою працею, вмінням обрати правильні пріоритети в своїй роботі. І, звичайно, як не парадоксально це звучить, певно, вміння програвати, тому що в деяких випадках ми стараємось, але не завжди досягаємо тих результатів, які хочемо, проте Давід завжди робить правильні висновки, вчиться на своїх помилках і впевнено крокує далі. Я маю надію, що Давід досягне своїх вершин, тому що це дуже розумний і наполегливий учень.
І ще одна учасниця і переможець обласного етапу конкурсу імені Петра Яцика Софія Буренко констатує, що для успіху потрібні декілька факторів. Передусім талант, наполеглива праця, підтримка і спокій.
Головне не хвилюватися, тому що хвилювання вони е, лише е, збивають з толку і е, взагалі, е, коли людина хвилюється, вона все забуває. Е, Потрібно бути впевненим в собі. Е, Звичайно, потрібна підтримка вчителя та батьків, Е, тому що дитина, ну, особливо у нашому віці, потребує цієї підтримки.
Творчі та інтелектуальні конкурси допомагають і вчителю проявити свої вміння, організувати роботу учня, і, звичайно, учневі проявити себе. Я дуже щаслива, що маю таких учнів, з якими можна якраз виборювати місця, зокрема Буренко Софія, учениця восьмого Г класу, з якою ми працюємо вже четвертий рік поспіль. Постійно займаємося, систематично працює самостійною роботою, займається освітою з різними джерелами, опрацьовує і виконує найрізноманітнішу творчу роботу і, звичайно, є результат.
Учні ен ве ка показали хороші результати і в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Цьогоріч четверо старшокласників блискуче виступили на обласному етапі МАН. Серед них, окрім вищезгаданих Надії Форсюк і Лілії Пацаловської, дві учениці Ірини Ковалінської – Дар'я Демчук та Ольга Власюк.
Я вважаю, що цей досвід необхідний для всіх. Навіть при вступі в якийсь інший навчальний заклад потрібно буде знову все це проходити. А цей досвід допомагає бути більше впевненим та не хвилюватися.
Найцікавішою для мене є робота в Малій академії наук, адже це дає змогу дітям розвиватися, дає змогу пізнати глибше і більше. Якщо вони посідають місце на обласному етапі, вони мають змогу бачити всеукраїнський етап, де для них представляють і інші роботи, і різноманітні наукові конференції, і співпрацю із такими уже науковими керівниками, як професорський склад київських університетів. Тому для дітей це є надзвичайно корисним, неабиякий досвід. І робота в Малій академії наук для кожної дитини становить певний шлях вперед, розкриває різноманітні двері і перспективи.
Успішною була і участь учнів та ліцеїстів ен ве ка у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості. В номінації «Література» одне, друге і два перших місця здобули Ірина Мацун, Дар'я Демчук та Владислав Конончук відповідно. До речі, перемогу останньому забезпечила його власна книга.
Книжка була надрукована в Австрійській академії. Книжка розповідає про гніт української церкви під час Радянського Союзу. Книжка створена на реальних подіях.
Е, Ну, взагалі я довідався про цю історію із вуст мого дідуся. Поки був в селі місяць, я набирав інформації, опитував очевидців, їхні думки, ну, з різних сторін. Е, Ну і ну, приблизно за осінь, так, за осінь, е, зібравши всю інформацію, уклавши її в книжку, е, ми, ну, надрукували за допомогою наших сусідів Австрійської академії.
Безперечно, цьогорічні успіхи говорять про високий рівень підготовки. Вони є не випадковістю, а результатом наполегливої праці всіх учасників навчального процесу. Це дійсно важка і водночас цікава праця.